Усім добрий вечір. А я усіх рада вітати знову на своїй кухні. Прийшла з роботи і, як завжди, готуємо вечерю. Сьогодні в мене на вечерю будуть голубці. Давно вже їх не готувала. Вони готуються дуже швидко, легко, тому, кому цікаво, запрошую до перегляду. Так, для початку я ось попарила капусту. Тут у мене рівно дві капустини. Ось залишилося все від капусти моєї. Кочеришки такі. Відварила рис. Бачите, зараз візьму в миску ось сюди, перекину рис. Він у мене, бачите, такий зерновий вийшов, такий розсипчастий, хороший. Рису я зробила ось таку зажарку. Тут морквочка, цибулька і томатна паста. Зараз те, що в мене є на сковорідці, я буквально ложечок 3 додам до рису і перемішаю зараз. Ось, бачите, рівно 3 ложки. Не все висипала, а рівно 3 ложечки. Отак. І зараз гарно-гарно все це вимішаю. Додам сіль. Додам ось так куркуми, додам хмелі сунелі, додам чорного перчику, солі і все це гарно перемішаю. Ось добре перемішала рис з спеціями, з морквочкою, з цибулькою, ну, з зажаркою. Все гарно-гарно вимішала. Тепер чекаю, поки рис мій остине, щоб був майже холодний. І перекрутила, ось бачите, в мене фарш. Це він повністю зі свинини, там сало із м'ясом, перекручене через м'ясорубку. Коли рис остине, тоді я аж додам фарш, тому що в гарячий рис, якщо додати фарш, потім він стає, мені не подобається, як то розтікається. Тому краще, ну, зачекати, щоб повністю рис був холодний. Отак. Ну все, чекаю. Я вже декілька разів на своєму каналі крутила голубці, я ж кажу, мені їх не важко крутити, це буквально, не знаю, годинка і все кипить і вже й вариться. Щось вони в мене, ну, швидко виходять. Поки зараз рис остигає, розкажу вам історію. Сьогодні, значить, іду я з роботи через наш місцевий ринок. Думаю, зайду, подивлюся полуниця, чи є, продається, чи не продається. І тут підходжу, дивлюся, одна жіночка стоїть, В неї ця полуниця, підходжу, подивилася, вона: "Ой, беріть, дешево віддаю, 70 гривень". Я тако подивилася на неї, ну ви знаєте, в мене таке відчуття, що її вже хтось гриз, ту клубніку. Ну, не гриз, а така вона якась пом'ята. Ну, і таке здивування в цієї було жінки, що це я за 70 гривень не беру полуницю? Вона ж мені її майже даром дає. Я розвертаюся іти, а вона мені вслід ще й каже: "Я ставлю ціну меншу, а вони ще крутять носом". Ну, вибачте, ну, та у вас полуниця вже скоро згниє. Та й що, ну, ми її зобов'язані вас брати, бо ви її поставили по 70 гривень? Ні. Не знаю, я тако подивилася, але нічого не сказала. Думаю, стій, продавай собі далі. На кожен товар знайдеться купець. Якщо я бачу, що вона вже як то геть і підброжена, може, там цілий день лежала на сонці, бо я ж іду в 5 годин з роботи, то це не означає, що за 70 гривень ми вже її повинні хапати. Ну, таке. Це була хвилинка такого, не знаю. Зараз далі ліпимо голубці. Ось рис у мене вже вихолов. І тепер я додала сюди фарш, зараз добре, гарно вимішаю. І так, дівчатка, зробила собі трошки, щоб мені було удобно, буду вам все показувати. І так, фарш я ось вже зробила. Бачите, який виходить? Замісила. Далі я беру свою капусту. Переходимо до капусти. Капуста молода. Беру, обрізаю. Каструльку зразу собі приготувала, але на дно каструльки я беру таку кочеришку, ось цього, одну із них, і дуже-дуже мілко накришую. Це роблю для того, то качанчика самого викидаю, а кочеришку сюди вкришую. Це я роблю для того, щоб воно до каструлі в мене не прилипло. Ну, можу дати вам гарантію, що воно в мене до каструлі не прилипає. Чи люблю таку капустку, я її потім з'їдаю. От вона низ накришила, накришила, зробила таку подушечку. От мені подобається, тому я таке роблю. Так. Я думаю, вам добре видно, бо я ж кажу, ну, погано не знаю, як правильно вам зняти, щоб показати. Тако. Багато не беру, буквально кочеришечку одної капустинки. О, все, в каструльці є.
Бачите, як застелила, ну, застелила дно таким цим, одною кучуришкою. Далі починаю ліпити голубці. Все, починаємо з вами ліпити голубці. Так вам краще буде видно, зручно. Беру капустинку, зрізаю кучуришечку. Бачите, отакий. Виходить таку полосочку з капусти, от з цієї частинки. Далі листочок в мене дуже сильно великий. Я таких голубців здорових не люблю. Я його ділю на дві половинки. Бачите, половинка листочка. Оце якраз нормально. Так, в цю половинку листочка кладу фаршу. Чайною ложкою ось стільки. Поклала, бачите, фарш. І тепер замотую конвертиком. Все. Такий голубчик у мене получився конвертиком. Кладу сюди, в каструльку. І так знову роблю. Показую. Ось фаршу вклала. Тепер замотую ось так. Раз, раз, так. Раз, раз. Все. Голубчик получився. От такий, бачите, виходить. Такі в мене виходять голубчики. Я їх дуже швидко ліплю. Це вам на камеру, то воно так довгенько, а так дуже швидко. І люблю маленькі голубчики. Все, я зараз швидко зроблю, потім ще включусь. Ось, перший рядок в каструльці голубців є. Ліплю другий. Дівчата, другий слой голубців. Бачите, як я виклала їх сонечком в каструльці. Готовий. Так, ось в мене вже є третій ярус голубців. Ще осталося стільки капусти і стільки фаршу. Не знаю, чи викладу ще четвертий, чи не викладу. Ну, зараз спробую. Ось така вже капустка. Зараз спробую. Так, четвертий ярус голубців. Отак вийшло. Повна каструля голубців в мене вийшла. Все, я не спішу її, звісно, зараз заливати. Перш для неї приготовлю соус. Те, що в мене залишилося в сковорідці, морква з цибулькою з томатом, я ще додам туди майонезу. Все це ще раз пережарю трохи, ще добавлю чуть-чуть соуса і тоді залю все це голубці.
Ось, бачите, майонезу добавила, добавила ще соуса. Зараз все це гарно перемішаю. Добавлю сюди водички, хай протушиться хвилинки 10. І заллю свої голубці. Та друга кочерижка, що в мене осталась, я її теж покришила. Зараз додам до соуса на сковорідці, хай воно разом з томатом в мене тушиться, потім наверх покладу на голубчики весь цей соус. Ось такий в мене соус тушиться. Бачите, я ще капустку до нього додала. І все, накриваю кришечкою. Капусту додала, хай капуста стане м'якою, тоді все це покладу наверх на голубчики, закрию кришечкою і буду варити голубчики. Все поставила тушити, закриваю кришку і дивлюся. Ну, це може бути і годинку, може бути трішки більше. Бачите, як тушиться. На маленькому вогні. Ну, в мене електроплита, тому я ставлю із 10 на трієчку, щоб воно кипіло. Дівчатка, голубці мої готові. Бачите, які виходять? Покипіли. Зараз їх буду смакувати. Голубців додам ось такий соус сирний. Ну все, голубчики свої я зробила. Багато часу це не зайняло, ви ж побачили. Буквально, ну, 1,5 годинки все готово. Так що всіх люблю, цілую. Пока. До нових зустрічей!